Розпочинається чин веетифікації. Свічічий отець Іван Павло ІІ Папа Римський згідно приписів усталених церковним правом виконує обряд проголошення нових блаженних Української греко-католицької церкви. Ікону владики Миколая Чернецького та Грона Мучеників несуть отець. Степан Меньок чинно найсвітнішого ізбавителя та отець Петро Гирилюк Купчинський. Я отче. Верховний архієпископ Львівський, єпископ Мокачівський, єпископ Івано-Франківський. І єпископ Сокальський просять вашу святість зачислити до лику блаженних, всечесних слуг Божих Миколая Чернецького і 24 співумучників, Теодора Ромжу, Омеляна Коуча і Йосафату Гордашевщу. Здійснюючи прохання наших братів, любоміра кардинала Хузара, Верховного єписькова Львівського для українців, кір Івана Семена, Єпископа Мукашевського, Бідантийського Бряду, Кірсофрона Стефана Мудрого, єпископа Івана Франківського,

Конгрегації у справах святих, нашої апостольської влади ми дозволяємо, що ви тепер і назад все чесно слух Божих Миколая Черновського і 24 фічнику Теодора Ромушу у Мар'яна Ковча, Єзафата Гордешевську, Єзафата Гордешевську, дівчати блаженними, і що їх праздники святкувалися кожного року в часах і східно, в місцях, і східно з чином, без значення уставу, а саме Миколая Чарнецького, Баджати чи Торіох 27 червня, Теодора Ромжі, 1 листопада, Омельяна Ковча, 27 червня, Йозефа Цихо-Дашевської, листопада, Віотця, Отця і сина і святого Духа. Чернецького та груна мучеників несуть. отець Степан Міньок чином найситішого ізбавителя. Та отець Петро Гервюк копчинський довголітній в'язень концтаборів. Ікону владики Теодора Ромжі, несуть отець Юрій Сабо та отець Василь Бляшин. Ікону сестри Йосифати Гордашевської, несуть сестра Марта Козак та сестра Джанет Солюк. Ікону отця Леоніда Федоріва. Несуть отець Василь Вороновський студит та отець Орест не Козак студить. Допомога мене доля, що часто трапляються, величаємо, священо очених у тебе. Про праведника буде вічна, лихої слави він не лякається.